Водоканалівці віддали свою зарплатню бійцям добровольчого батальйону «Айдар», щоправда, лише одноденний заробіток. Фінансову підтримку передали з рук у руки одному із добровольців батальйону Сергію Матюшенку. Навзаєм військовий повідав комунальникам, як живеться черкаським бійцям на передовій.
Один двухсотый летний, ну где-то процентов двадцать пять э, это контузии и ранения.
Такі реалії життя на передовій. Про них водоканалівці дізнаються із перших вуст. Від айдарівця Сергія Матюшенка. Чоловік пішов на схід добровольцем і вже майже рік боронить країну пліч-опліч із черкащанами. Каже, вижити вдалося лише завдяки підтримці земляків.
Э, Воюем мы на девяносто девять процентов за счет помощи волонтеров, за счет помощи руководителей предприятий. Э, Насколько приятно э, чувствовать заботу земляков. Ребята, ну, скажем так, расцветают и готовы на благо Родины, Украины делать, я не знаю, наверное, все.
Від військових реалій до бійцівських потреб. Про них комунальникам розповідає представник авторемонтного заводу Сергій Якимчук. Каже, окрім фінансів, нині вкрай бракує ще й рук.
Людей практично не вистачає. Ми, тому ми звертаємося до всіх людей, які можуть що-небудь робити, слісарі, сварщики, там, покращики. Ну, всі, хто, хто розбирається в техніці і може відгукнутися на, наш, на наше прохання, то ми запрошуємо на сто двадцять п'ятий авторемонтний завод.
Водоканалівці відправили на буремний схід вже двох своїх працівників, каже керівник підприємства Сергій Овчаренко. Відтоді підтримує зв'язок із черкаськими захисниками. А цю зустріч організували, аби дізнатися про потреби бійців із перших вуст.
Це продовження тих намірів, тих дій, тих, тієї допомоги, яку ми вже ведемо не один місяць. Підкреслюємо небайдужість нашого колективу до проблем в цілому держави. І хочеться, звичайно, надавати посильну допомогу нашим черкащанам, які сьогодні відстоюють наші інтереси і держави в цілому на передових рубежах.
Очень, конечно, впечатляет, очень трогательно. И мы, конечно, будем оказывать посильную помощь. Мы собирали деньги по подразделениям, кто сколько может, и передали бойцам.
Не витримує розповідей військового пані Люба. Каже, нещодавно відправила на передову єдиного сина. Відтоді втратила спокій.
Це ж місяць тому його забрали, хлопців забирали в армію, говорить. З тих, з тої команди, що відправив вже двоє двохсотих, троє трьохсотих. Ж армія знищена, треба допомагати. Якби там хлопці не стояли на сході, то вже б ми тут мали ці обстріли.
Разом зі словами вдячності водоканалівці переказують черкаським бійцям свій одноденний заробіток. Та на цьому обіцяють не зупинятися, аби черкаські герої повсякчас відчували підтримку земляків. Марія Гаврилян, Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.